Напередодні 1 вересня дітям військовослужбовців вручили наплічники та канцелярське приладдя. Захід відбувся у рамках міжнародного проєкту «Рюкзачок-першачок», який громада реалізовує спільно з благодійною організацією «Синьо-жовтий хрест Скельна».
Ці ранці, які наповнені приладдям для вас, щоб зробити вашу підготовку до навчання кращим, щоб вам вдавалося краще вчитися. Ці ранці для всіх першокласників наших героїв, нехай вони вам добре служать. Я бажаю вам гарного навчання, бажаю вам гарно вчитися, здобувати нові знання, не боятися помилятися, завжди рухати вперед і бути завжди найкращими.
Цьогоріч 76 першокласників отримали подарунки як знак вдячності та підтримки їхніх родин.
Рюкзачок він ергономічний, отже, тут він розрахований на різний ріст дитини, його можна переставляти в залежності від того, як дитинка росте. Далі є нижнє кріплення, яке також можна зняти для потреби. Цікава дуже защіпка, вона просто треба покрутити. В цьому рюкзачку є то, що перше необхідно для школи. Це є пенальчик з наповненням, це є олівці, резиночка, є папочка для зошитів, є наліпочки, які дитина може собі приліпити, або інші наліпочки, які дитина захоче, щоб трошки прикрасити свій рюкзачок.
Серед тих, хто сьогодні отримав подарунковий наплічник, Тетяна. Вже за кілька днів вона вперше сяде за шкільну парту.
Ну, наразі, як ви бачите, дитині все подобається, вона досліджує, що там є. Наш тато добровольцем пішов в перший день війни, і нам в школі сказали про таку чудову ініціативу, що можна отримати наплічник від міської ради і німецького фонду. І ось, власне, ми його отримали сьогодні.
Нині Олександр Загородний, батько Тетяни, ветеран. Загалом подарункові рюкзаки отримали й інші діти з родин загиблих чи померлих захисників України, військовослужбовці, які зникли безвісти або перебувають у полоні, а також діти, чиї батьки зазнали поранень і отримали інвалідність, захищаючи державу.